Всім вітанечко, всім привіт! Сьогодні в нас буде хороший бій, який я зіграв на MBT-B. Ми цей бій зіграли на мапі Westfield, і ми в цьому бою виконали дуже складне завданнячко, а це є в нас засідка 15 на Dravec, це є завдати 6000 шкоди супротивникам, а також нанести 25% сумарної шкоди від союзників. Тож, гарного вам перегляду, і ми погнали дивитися бій. Їдемо ми на стандартну позицію на квадрат С3 і будемо зараз старатися знищувати важких танків. МБТБ доволі цікавий танчик, на ньому також я виконував і інші ОБЗ на засідку, тому він є сильним для цього. Ну і перша ціль у нас це, звісно ж, Йосип VII, який повірив дуже в себе, і ми йому, звісно ж, просаджуємо всі снарядики. Там деякі не полетіли, але можна сказати, що два барабанчика йому всадили і 1489 шкоди ми вже маємо. До речі, якщо не помиляюся, тут потрібно було нанести з 10 рівнями більше як 8к шкоди, щоб зробити 25%, але я вже точно не пам'ятаю. Ми перезаряджаємося, бачимо, що є ФВХ ззаді, так, вона цілить наших ВТшок. Ну і, звісно ж, тут є Маус, сімірка, є 100, тобто є по кому постріляти. КДшка пройшла, ми бачимо, що є сотка КД. Думаємо, щоб зараз виїхати, але чекаємо. Можливо, хтось засвітить бабаху, і я потім вийду і дам її фул барабан. Тим часом вони не світяться, бабаха від'їхала геть і все, просто я чекаю моментику, щоб роздамажити. І подивіться, що я зараз роблю. Я чекаю моментику, щоб виїхати, і думаю, зараз, можливо, бабаха трошечки переїде і засвітиться. Але трошечки інакше сталося, я виявив ДБВху, і ми її з двох снарядиків знищили. Також не йду в КД, думаю, що зараз бабаха засвітиться після пострілу по патону. Ні, бабаха дала по патону і не засвітилася. Я вирішую цей останній снарядик не кадешити, а видати все ж таки в Є соту. І ми його зробили шоти. Є два фраги, більше як 3600 шкоди. Ну і, звісно ж, ми дивимося на ситуацію на мапі.
СТ, ЛТ фланг ми програли. Так. Бачимо, що AMX-50B на центрі. Тут є Маус і Бабаха. Я вирішую перекатити, щоб тут знищити ту саму бабаху. У мене лишається 10 секунд. Я вже тикається на початку, щоб заїхати та знищити бабаху, але тут заїжджаю швидше трошки, засвічую її. 2 секунди в мене лишається КД, починаємо її роздамажувати. Є один барабанчик є. Давайте тепер заїдемо до Мауса, знищуємо Мауса. Я по сьому дивлюся, що в нього мало ХП, нема сенсу їхати до нього. Я вирішую тут закадешитися і зараз їхати на центр. Так, щоб знищити Т-110Е5 та AMX-50B або ж об'єкта 268. Бачимо Є5, який підсвічується, і це наша наступна ціль. Так, це наша наступна ціль. Ми їдемо вперед. Тут трошечки зупиняємося. Звісно ж, щоб докатешитися барабан, чи то наші касети, і залишається 5 секунд. Бачимо, що є п'ятка в КД. Вирішуємо тепер проїхати та прорашити. І це в нас є один барабанчик, другий барабанчик і, звісно ж, танк в ангарі. У нас вже є 6600 шкоди. У нас залишається ще одна касета. Так, я думаю, чи варто, чи не варто вистрелювати. Думаю, якщо зараз хтось засвітиться, то я ще йому дам. Але ні, йдемо у КД. І зараз будемо, звісно ж, їхати, пропушувати зелень. Я розумію, що мені потрібно плюс-мінус ще один барабан хороший видати. І ОБЗшку я зробив. Тож, підходить КД до кінця. 20 секунд. Ми приїхали на позицію, в якій будемо, звісно ж, стояти та цілити. Розуміємо, що об'єкт 268 десь біля нашої бази, він засвічується. І я вирішую поїхати вниз. Тут будемо, звісно ж, його прострелювати. Бачимо простріли його десь там за ангаром чи з чим, за складом якимось він там був. Він бере і є сотку крутить. І це в нас є 7900, 5 фрагів. У мене є 1700 хп. І я розумію, що мені потрібно дати ще одну касету, щоб 100% Я зробив ОБЗшку 25% від шкоди своєї команди. Ну і ми їдемо до ворогів, але я тут вирішив поїхати правіше. Так, це була моя помилка. Це реально була моя помилка. Якщо би поїхав би я впритик, то б у мене трошки би кращі результати були в цьому бою. Я це розумію. Я поїхав по дальняку і тут трошечки помилку зробив, оскільки Центріон нас відкатує, я йому даю одну шкоду. Це 8400, це є 25% вже від шкоди. Але я йду вперед, і тепер я ловлю барабан і підпал від 50Б. Тобто, якщо б я поїхав би коротким шляхом, я би 100% не отримав би цю шкоду, так, не отримав би, звісно ж, барабан Бешки та Центуріона більше. Я би міг би тут дати, ну, я міг би тут дати, можливо, 10к хз. Тож, ось такий бій у нас був хороший. В принципі, ми виконали ОБЗ, я тоді дуже радів, що ми його зробили. І МБТБ для ОБЗшок доволі цікавий танчик. Доволі цікавий танчик, радий, що мені він випав. Ну і переходимо до результатів даного бою. Ми в цьому бої взяли майстра, основний калібр. Ми взяли 5 фрагів, так, 8412 ми шкоди зробили та 1488 насвітили. Це у нас є бій на 1421 один досвід, і це є рекордний бій в мене на MBT-B. Ось такий був бій, надіюся, вам і сподобався. Поставити вподобаєчку, підпишіться на канал і, звісно ж, до зустрічі на нових відео або ж трансляціях. Всім чао, всім бувайте!